Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Ой, подивіться, до нас сьогодні в гості завітала вантажівка. А що в неї? Давайте подивимось та пограємось з нею разом.
Їде, поспішає до нас велика машина, а сигналить тому, що з нею сталася аварія, і всі кубики, які вона везла діткам, розсипалися. Скільки ви бачите машин? Одну. А скільки кубиків? Багато. Кубики однакові чи різні за кольором? Різні. А за розміром однакові? Ні. Покладіть у машину синій кубик. Скільки синіх кубиків ви поклали? Один. А тепер покладіть зелені кубики. Скільки зелених ви поклали? Теж один. Тепер знайдіть всі червоні кубики. Скільки червоних кубиків ви поклали? Багато. А тепер покладіть жовті кубики. Скільки жовтих ви поклали? Один. Правильно. Чуєте, вже зовсім тихенько сигналить машина. Вона задоволена тим, що ми з вами склали всі кубики. А тепер ми збудуємо з кубиків вежу. І для цього ми будемо ставити кубики один на одного. Починаємо. Якого кольору кубик я взяла? Так, жовтий. Зверху на жовтий я поклала кубик який? Зелений. Зверху на зелений який? Червоний. А на червоний який? Синій. Ось ми й збудували вежу. Скільки кубиків ми поставили? Багато. Сумно вежі стояти одній. Я побудую поряд ще одну. Ось поставлю кубик червоного кольору. І у мене вийшла вежа. Ця вежа теж висока? Ні. А яка? Низька. Так, вона низька. Молодці. Час машині вже в путь рушати, а нам час відпочивати.
Пісню осені співай, дружно ручкою махай, танцювати починай, осінь привітай. Туп, туп, ручки вбік, веселіше скік поскік, всі враз, раз, два, раз, покружляти час.